Сьогодні поговоримо про те, чому вода повинна бути обов'язково теплою. Перший момент. Давайте згадаємо про те, скоріше всього, в нас вже так було, бо я думаю, так було в кожного, коли ми в прохолодну погоду випивали чашку залпом холодної прохолодної води і там через десять-п'ятнадцять хвилин бігли до туалету і, скоріше всього, виносили ту всю порцію води в стічні води, в стічні труби. От, так от, що я хочу сказати, що для нас ціль пити воду не для того, щоб поставити галочку в своєму списку, що та я п'ю воду, я молодець. А ціль то в іншому, ціль в тому, щоб ця вода проникла в клітини нашого тіла, в клітинний простір. Не просто транзитом промила наші органи, а саме потрапила в клітинки. Так от, для того, щоб вода потрапила безпосередньо в клітини, для того, щоб вона зволожила кожну клітинку нашого організму, вона повинна відповідати певним параметрам. І один із цих параметрів – це температура. І частота, частота вживання, тобто потрібно пити теплу воду по чуть-чуть, там, по три ковтки, але протягом дня, часто, а не так, що ми згадали про воду і тут залпом випили вісімсот мілілітрів чи півлітри, да, і ми ж норму випили, да? Ні, це норма води для галочки, а не для вашого тіла, для вашого здоров'я. І так, чому вода повинна бути теплою? Коли вода потрапляє в наш організм, вона знаходиться в шлунку до тих пір, поки її температура не буде тридцять сім і три градуси. Організм не розщепить сфінктери і не випустить воду зі шлунка у дванадцятипалу кишку до тих пір, поки температура води нижча за тридцять сім і три градуса. Був проведений експеримент з биком, коли бику, минуя шлунок, запустили прямо в кишечник через зонд два літри холодної води, і бик помер на місці. Тому, п'ючи льодяну воду, ви повинні розуміти, що ви нею, цією льодяною водою, наповнили свій шлунок, і в шлунку ця вода буде грітися стільки, скільки потрібно буде. Тобто ви, по суті, являєтеся батареєю, обігрівачем для цієї води. Для чого? Який сенс це робити? Це зайве навантаження на організм. Тому, якщо ми бажаємо допомагати своєму організму і пити воду не тільки для галочки, що я випив норму води за день, воду потрібно пити протягом дня рівномірно, малими кількостями і обов'язково теплою, хоча б кімнатної температури.